Хто цей чоловік, який має коханку?
На перший погляд, це успішна людина. В нього є гарна робота, дружина, квартира, машини, будинок. Але ця відповідальність, яка в ньому є, от він настільки відповідальний, що взагалі не дає слабини. Да? І е, якщо копати глибше, то е, з'ясовується те, що він взагалі відчуває себе вже давно самотнім. Він мовчить про це, бо навчився бути сильним. І він взагалі не говорить про емоції, бо його так навчили. Розумієте? І він уже звик терпіти, бо чоловік він повинен. І одного дня з'являється е, інша жінка. Це не обов'язково коханка, спочатку це такий е, живий інтерес, да? Це погляд, там увага. І саме в тому погляді він починає себе відчувати, що він живий. Це не про інтим, це про потребу бути побаченим. Це про такий емоційний голод, про таку втому, яку він носив роками. І коли він вже собі це дозволив, то це не про вибір, це більше про втечу. Я не кажу, що це правильно, я кажу, що це, знаєте, людське. І якщо ми самі не зрозуміємо цих причин, перші, які штовхають нас на це, то ми все життя будемо жити в такому соромі, нерозумінні і повторювати ті ж самі сценарії. Тож хочу звернутися до чоловіків. Якщо ти зараз маєш таку ситуацію, в якій є інша жінка, а дома втома, холод і боротьба, і ти сам не розумієш, в чому проблема, ти ж нічого поганого, да, не зробив, то я тебе розумію. І я тебе запрошую не до виправдань, а до розмови з собою. Бо тільки там починається правда. А правда це в нас, всі знають, що це єдиний шлях до себе справжнього.